Фізичне і духовне самовдосконалення. У спортивному комплексі «Нептун» двадцятого квітня розпочався дводенний регіональний семінар з айкідо. Для проведення заходу запросили тренера міжнародного класу з Одеси. Загалом в усьому світі айкідо займається більше мільйона людей, і з кожним роком кількість їх збільшується.
У дружній атмосфері десятки молодих людей різного віку уважно слухали поради досвідченого тренера. Від теорії переходили до практики. Тренер міжнародного класу Олег Михайленко вже не вперше проводить семінари у Кам'янському. Основна мета – сприяти вивченню бойового мистецтва. Тренер відзначив високий рівень підготовки кам'янчан, а також дав кілька актуальних порад молоді.
Приходить почаще в зал и заниматься своим развитием. Физическим развитием, духовным развитием. Вот, э, причем сбалансированно, чтобы не было в ущерб, допустим, если просто физически духовного нет, то это тоже не очень хорошо. То есть должно быть сбалансированное воспитание э, тела, духа, вот, э, чтобы молодежь была здоровая, меньше находились на улицах, в подворотнях и так далее, больше находились в залах.
Почесним гостем семінару став голова профспілки металургів Дніпровського меткомбінату Олег Нагорний.
На сегодняшний день половина тренирующихся в данной секции – это работники нашего градообразующего предприятия ПАО «Днепровский меткомбинат». И тренер Виктор Абакулкин также является работником комбината, поэтому и Бог велел пойти навстречу пожеланиям наших трудящихся и оказать помощь клубу. Для того, чтобы повысить эффективность, собственно, ударов, нами были приобретены так называемые макивары, вот, для отработки ударов. И сегодня переданы секции айкидо и джиу-джитсу.
Віктор Абакулкін займається айкідо з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року за порадою свого батька. Каже, вже на перших заняттях зрозумів, що це саме той вид спорту, якому він хотів би присвятити все життя. Згодом і сам став тренером.
Мы развиваем это воинское искусство уже пятый год. Мы тренируемся, уже есть воспитанники, которые аттестовывались на ученические степени Q. У меня детские группы айкидо, взрослые группы айкидо и группа дзюдзюцу, бушинкан.
Один з вихованців – його син Кирило. дванадцятирічний хлопець мріє досягти спортивних успіхів.
Получить первый дан, тоже быть тренером. Он преподает мне айкидо, у него третий дан. Я хочу стать таким же, как и он.
Олександр, колишній учасник АТО, займається айкідо три роки. Відзначає переваги від занять цим видом спорту.
Це такий момент теж реабілітації для учасників бойових дій, для членів їх родин. Віктор Євгенович надає таку можливість. І на семінари ми їздимо там і в інші міста, і, сподіваюся, в наступних роках будемо їздити в інші країни.
Навчитися самообороні, поліпшити внутрішні і зовнішні стани, а також зняти психологічне навантаження. На заняття приходять дівчата і жінки. Під час заняття боротьбою велика увага приділяється вивченню правильних переміщень, а також рухам, спрямованим на випередження супротивника. Але основне – це підтримка здорового способу життя та самовдосконалення.